Як швидко замовити продукти із села? Заходимо на сайт. Почати можна і без авторизації, але обрати місто необхідно на першому кроці. Визначення міста важливо, тому що у кожного населеного пункту свій склад оперативного зберігання, а значить власний асортимент. Всі продукти розкладені по зручним категоріям. При наведенні курсора на товар ми бачимо коротку інформацію про нього. Можна відкрити анкету постачальника, поцікавитися походженням товару, дозвільними документами. Обираємо кількість штук або бажану фасовку і тиснемо на плюсик. Товар з'являється у кошику, причому платна тара, якщо вона є, виводиться окремими пунктами. На сайті працює система розумних покупок. Як тільки сума вашого чека досягає певного порогу, ціна на кожен з товарів змінюється в меншу сторону. Купувати великими кошиками в проєкті «Із села» вигідно. Кошик повний. Ми вибрали, що хотіли. Тиснемо «Замовити». Приємний сюрприз. Для нас є подарунок. Вибираємо один із запропонованих презентів і переходимо до наступного кроку. Тут потрібно залишити контактні дані, щоб менеджери могли підтвердити вашу заявку. Вказуємо адресу, уточнюємо бажаний спосіб оплати, натискаємо «Оформити». Готово! Ваше замовлення привезуть вчасно. Смачних вражень!